Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні понеділок, перший день тижня, і нині у нас заняття з розвитку мовлення. Пропоную нам із вами сьогодні відгадувати і вчитися складати власні загадки про іграшки. Чи знаєте ви, що таке загадка? Це короткий опис будь-якого предмета, часто у віршованій формі, що потребує відгадки. От, наприклад, послухайте цю загадку, про кого вона. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали, вайлуватий та м'який. Відгадай, хто я такий? Я думаю, всі здогадалися, що це м'який ведмедик. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Ця загадка про м'ячик. Послухайте наступну загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно, дуже мамі вона вдячна. Звичайно, йдеться про ляльку. Що ж треба знати, щоб скласти власну загадку? Треба пригадати, як правильно описувати предмети. Ми вже на попередніх заняттях вчились складати опис і допомагала нам у цьому схема з підказками. Розгляньмо її. Складається схема з 8 підказок. Перша підказка, тут ми починаємо свій опис такими словами. Це іграшка. Тому що саме про іграшку наша загадка. Друга підказка. Палітра з фарбами підказує про те, що слід назвати колір іграшки. Третя підказка з різними геометричними фігурами. Далі у розповіді слід сказати, на яку фігуру схожа іграшка. Четверта підказка, велике і маленьке коло, підказує нам про те, що слід назвати розмір іграшки. П'ята підказка – це різні матеріали, з яких виготовляють іграшки – пластик, дерево, тканина. Слід зазначити матеріал, з якого виготовлено іграшку.
Шоста підказка – це розібрана пірамідка. Отже, слід розказати про те, з яких частин складається іграшка. Намальована рука – це сьома підказка. У загадці слід сказати, яка іграшка на дотик. І остання восьма підказка нам говорить про те, що слід розказати, як граються іграшкою, яку ми задумали. Пропоную вам скласти загадку. Погляньте на екрані три іграшки. Про одну з них я складу загадку, а ви відгадаєте, про яку саме. Слухайте уважно і відгадуйте. Це іграшка. Вона різнокольорова, має багато прямокутних маленьких деталей. Виготовлена ця іграшка з пластику. На дотик вона тверда, гладка, але є і невеличкі штирі. Завдяки цій іграшці можна будувати різні споруди та предмети. Діти, ви вгадали, що це? Так, ця загадка про конструктор Лего. А тепер і ви спробуйте скласти загадку за схемою про свою улюблену іграшку. Сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати українську народну іграшку, а саме яворівську забавку. Яворівська забавка – це іграшка, що майструвалася переважно з осики, тому що здавна вважається, що ця деревина має властивість відганяти усе лихе та прикрашалася традиційним яворівським розписом – вербівкою. Всі малюнки, а це квіти і листочки, виконуються у вигляді вербових гілочок. Мистецтво створення забавки передаються з покоління в покоління і дотепер. Для розпису ще на зорі яворівської забавки використовувалося три кольори: зелений, що символізує траву та листя, червоний – плоди та ягоди, та синій колір, що символізує небо та воду. А віднедавна почали використовувати ще четвертий колір – жовтий, він як сонце. Тому ж намалюймо пташку свищик із яворівським візерунком. Сьогодні ми використаємо для малювання акварельні фарби. На аркуші малюємо круг, це голова пташки.
Зафарбовуємо його, від круга праворуч малюємо лінію, а від неї вниз півколо. Це тулуб пташки. Зафарбовуємо його. Малюємо пташці хвостик, а внизу малюємо трикутну ніжку підставочку. Тепер намалюємо пташці дзьоб і візерунок у формі вербових гілочок. На спинці намалюємо червоне півколо. Ось такого свищика намалювала я, а якого намалюєте ви?